Скільки доларів в гривні? двадцять чотири центи. Інше питання. Скільки гривень в доларі? сорок одна гривня п'ятдесят дві копійки? Ви знущаєтесь? Я думав сорок. Просто. Нехай і сьогодні ми граємо, давно вже не було відео. Сьогодні ми граємо в Total Tank Simulator. Я там зробив пости, нова гра в компаніях. І в нас є Франція. Бум. Два акти. План Іст. Є Німеччина, ну, найкрутіша, тут аж шість актів. Японія нова. Тут тільки один акт з цими воювати. Польща два акти. З німцями два акти. Велика Британія чотири акти. В Польщі, в Великобританії, в Польщі, в Єгипті і в Ірані. З ес ер ес ер. Америка. І про ес ер ес ер я навіть говорити не хочу. По голосуванню виграла Америка. Тому Begin Act. Починаємо. Я беру Easy, тому що я ще не настільки натренувався, щоб хоча б на нормалі. Iron Man — це найгірше, що є. До речі, тут, ну, типу, тут немає автосейвінга. А там є. Типу, якщо ти випадково програєш там всі гроші, ну, побачите. Назвемо себе, яка мова у мене. Ага, у мене українська. Е... Е... Найкреативніша назва. Нехай. Хай буде. Хай вже буде. Давай. U S A. Act one.
We land in Africa on the eighth of November.
Sorry. <laughs> Скіпаємо. Бо я вже тут знаю. Тут акт. У нас в Африці треба дійти до столиці Туніс. Це столиця Тунісу, як би це іронічно не звучало. Отож, давайте виберемо командирів. Це перфекто командир. Плюс тридцять до демеджу, чи що це? Плюс двадцять, плюс Д. Це теж перфекто. Ще дорожчий. Капець. Це як то звати? О, все достатньо. Райан Гарріс, і цього я не, ви... не бачу, бо ну, там запис іде. Так, давайте купуємо їм джипи і вбить, вбить. Проти німців ми граємо. Звісно, е... Second Lieutenant. Взагалі, я мав, я, так як я гетьман, ну, я мав спочатку грати за Німеччину, але, ну...
Я граю за Америку. Бо я дам вам вибір. Я дав так: Великобританію, США, Німеччину і Польщу. Три союзники, один з коаліції. Тут Італії, ну, Італія тут є, але це як окрема покупка. Чомусь я докуповувати не хочу. Я думаю, що от пройдемо всі акти, всі акти. Потім на мідіумі, потім на харді, потім на харді і айронмені. От тоді вже все. Тоді вже можна буде ще докупити, чи щось таке, чи... Ну, не знаю. В Італії там буквально два акти. В Сицилії і в Африці. Це не так цікаво. Як та сама Німеччина, в якої... Чому таке довге завантаження, бо, вибачте, це, це гра, яка дуже багато тягне. Вона платна. Це Steam, це в Steam. Взагалі, я вам не знаю, цікаво, хто додумався, е, ну це, е, ну хоча б хто додумався, що це гра про Другу світову. Шкода, що ні, ніхто. Е, не те, що ніхто, просто мало хто прочитав. Добре, що хоча б проголосували, хоча б один голос зробили. Так, німецькі танки легенькі. Легкі? Так, всіх. Вбийте всіх ворогів, щоб виграти батл. Ще німецькі танки, там бункер. Трошки піхотки і артилерія, ще піхота і артилерія. Ще піхота і артилерія. Ну, піхот достатньо. І їхній оцей, як це? А воно танки випускає? Чи літаки? Воно літаки випускає. О, бо там літаки були, типу, одиничка. Так, битва за Софію якась. Софія, я не знаю, що це. Танки. Давайте ставимо танки. Ну, я знаю, як тут просто тест гри цієї вже був у мене. Я її вже тест. Та на що я стільки танків накидав? Ну, я їх видаляти не вмію. Давайте отак от, ну, танчики і артилерія. Моя улюблена, я за неї так тащу. Давайте ще тут поставимо артилерію і тут. Тут. Звичайні ріфлеменчики. Ріфлеменчики. Теж тут навколо артилерія. Тут навколо. Артилерія! По один одному буде бити, я впевнений. У них на сім тисяч стільки. А у нас може бути на десять. Літаки мене цікавлять. Бо у них теж будуть літаки. То мої... Ой-ой-ой, скільки в мене літаків. Я літаків на дві тисячі наставив. На три з половиною. Ну, то нам не треба це все, бо це міни. Ну вони своїх можуть. Якщо ви не знаєте, то тут все реалістично. Вони своїх можуть чик-чик підірвати. Що за чик-чик, я не знаю. Наче ножем.
Давайте більше цього поставимо. Піхотки. Не знаю, куди її ставити. Чи сюди ззаду, чи туди спереду. Я от е, пройшов е, павн... А, ну все, я більше не зможу поставити. Давайте, я тут буду воювати. Тут ще можна воювати. Так, це у мене тривога. Ось, та, воно літаки випускає. Що це? Ні, ну ми літаки їхні просто на easy. Стріляємо. Опа, я попав. Аеропорт. Давай, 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 давай. А що це, я зламаю їм зараз аеропорт? Ха-ха! Я їм ламаю один аеропорт. Ой, пішла літак. Ну, посилися. Я єдиний, я сам його зараз поламаю. Ай-яй-яй, ні, не треба, не треба. Щось німці тут сильні. Що я по ньому попав? Ну, я ж стріляю. Так, е, а як мені треба? Я не знаю, як мені. Ну, будь ласка. Ну, будь ласка, переїдь мене. Ну танк, ну ти ж переїхав, переїдь мене. Я за артилерію дуже гарно. Так, ну давайте, нам треба їх знищити. Ні, новий літак. У нас літаки ще є. Так, ну ми їх перемагаємо. Я то молодець, але моїх пуль нічого там, ну, майже не врятує. Одна із разів я попав. двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість. Та що, це все? Коли воно хоча б надламається. Прибийте мене, будь ласка. Мій танк мене може прибити? Ні. Ну що це таке? Давайте, давайте їдемо на аеропорт. О, ми вже його трошки надамажили. Все, ми його майже зламали, напевно. Може, краще його захопити? Давайте просто захопимо. Що, ну що ж? А, у нас більше цих патронів. Пістолет. Тут безкінечно.
Ну, буквально тільки літаки залишились. Так, ну ми їм цю ламаємо. двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять тридцять, тридцять один, тридцять два, тридцять три, тридцять шість. тридцять шість, вибачте. Це хто там? Ах ти, ах ти, ах ти. А я можу по ньому? Ухиляється. Вони потім сядуть, у них там закінчиться. Вийти якось можна? І. Ну, це я не там це. Давайте подивимося три. чотири це. три це у нас ніж, чотири це граната, п'ять це у нас штучка, а шість це у нас там. Давай я тобі кину. Я не попаду. Ой-ой-ой, прям. А воно чого сюди? Я ж кинув прям далеко. Я ж не бачу. У нас досі літаки є, це добре. Не добре. Бо вони вже сідають, а вони ще не. Де цей? А ми їм цей знищили? Так, ми їм знищили. Чи ми захопили його? Ну, ми захопили. Що ви думаєте? Давайте я своїх пропоную. Що робити? Приїдемо. Ми знищили. О, ще один літак. Він знищений. В сенсі. Нам що, літак? Ми виграли? Ні, ще один є. Ну, доженіть, он там літає. Кружляє. Що наш? Не знаю, що нам медкіт. ем ка два. То наш. Ну, все, ми виграли. Ну, він не за карту виходить. То де цей літак, чи це не літак, я не знаю. Нарешті, нарешті, guys. Нудна гра, <laughs> ну не знаю.
Америма. Взагалі, е, просто відео у нас буде, ну, так як по п'ятнадцять хвилин у нас відео, а наступну гру ми не встигнемо ще. Я хочу хоча б дві. Це значить, що? Це зна... До речі, ми захопили, бачите? Зелене повністю стало. Попросувались трошки. Тепер два відкритих нові батли. Air, Ground. Що у нас по танкам? Чаф. У нас тридцять. Шерман. Шерман буде дорого коштувати. Той самий чаф краще. Чейф. Може розблокувати? Розблоковано. Нова технологія, це чейф танк. Шеф. Тебе за п'ятдесят і ще п'ятдесят збережено. Ви живі? Ви живі? А чого на них, типу, апгрейдити можна? О! Треба. А, це мінус? Це ге... Що за жах? Нехай. Зараз е, я ще зніму другу частину, і вона зразу вийде, напевно, з цією. Ця перша, та друга. Окей? Всім па-па.